Давайте розпочнемо з того, як ви зустріли повномасштабне вторгнення.
Гучно. Ми почули, прокинулися від вибухів. Ми не всі були на фермі, наша донька була з бабусею біля місця вибухів в Дніпрі. З ними зникла зв'язок. У нас частина тварин загинула від стресу одразу. Поїхали за дитиною, ну і потім зібрали всіх співробітників ферми, познімали великі шатри, щоб не бути такими примітними, щоб ми не виглядали як військова база. І сказали всім, кому потрібна допомога, що вони можуть привезти до нас родини. Ну, от, і почали наводити лад на фермі, там допомагати тваринам, тому що ми розуміли, що далі буде теж гучно, а ми не зовсім прилаштовані до цього. Ну, все.
Сказали, що була частина тварин, так, яка загинула, це від вибухів, якісь маленькі тваринки.
Так. Да, це від, ну, в них серце зупинилось. Це були птахи і косуля у нас тоді загинула.
І як потім ухвалювали рішення, щоб відкрити ферму в умовах війни вже?
А ми не закривали.
А, вона не закривалась навіть.
Ми жодного дня не припиняли роботу. За весь час ми не приймали гостей і тварин, коли в нас впала збита ракета. Це єдиний день, коли ми не працювали. А так ми працювали і в блекаути, і в обстріли, і в усі моменти. Одразу почали люди звертатися. З Харкова друзі виїжджали, друзі друзів, тобто хтось з Дніпра, з району аеропорта до нас виїхав з тваринами. Тобто в того ж дня в нас вже було 16 людей в будинку, тому якби ми пішли по накатанні, як то кажуть. Ну, от, і з кожним днем все більше людей зверталися, хто з тваринами, хто з людьми, і тут питання не було закритися, тут питання було бути корисними один одному і робити все максимально можливе для того, щоб перемогти, і все.
Угу. Вам тварин привозили, я так розумію, з найгарячіших точок.
Так.
З яких саме регіонів чи міст, можливо?
З усіх, абсолютно. У нас, чесно вам скажу, в нас є тварини з Харківщини, в нас є тварини з Сумщини, з Луганщини, з Донеччини, з Київщини, з Бучі є зі Слов'янська, є з Бахмута, є з Сіверська. Тобто в нас з Київщини, тобто, ну, звідусіль. У нас просто, я не знаю, я не можу сказати, звідкиля в нас нема тварин.
І як відбувалася їх транспортація? Це люди привозили самі, волонтери чи, можливо, військові?
Спочатку це люди вивозили своїх. Перші тварини були військових, це хлопці, які пішли в ЗСУ, але в них були там у когось стадо, у когось там 2-3 тварини, і вони залишали у нас їх, а самі йшли боронити Україну. А люди виїжджали, які потім почали вивозити фонди, UAnimals, а потім почали військові вивозити тварин. А потім, коли вже була потреба, в мене до цього був джип, я виміняла його на бус, і ми самі почали допомагати в евакуації тварин, тому що не всі люди могли в умовах обстрілів спіймати тварин чи завести їх кудись. У нас ці навики були, тому ми це робили.
За моєю інформацією, допомогли понад 1500 тваринам, які потребували там якоїсь допомоги, евакуації.
Да.
Наскільки ця цифра є близькою до істини?
Угу. Вже більше там вже десь 1650, десь так, тому що в нас кожного дня от хтось евакуюється, може приїхати машина, там 50 тварин в ній буде. Вони можуть хтось залишитись у нас тимчасово, хтось на лікуванні, когось одразу відправимо далі. Тож у нас ця цифра постійно змінюється, тому що ми близько до прифронтових зон і дуже мало людей і центрів, які можуть надати цю допомогу.
Угу. Які складнощі виникають з адаптацією тварин, чи там, можливо, з їх утриманням? Тому що я так розумію, що ферма, вона ж не була
Не була прилаштована, ні.
облаштована, скажімо так, на таку кількість тварин.
Це, да, ну, самій фермі на той момент був всього рік, і ми будували її з нуля. От, вона не була велика, і більша кількість тварин у нас знаходиться в літній період, тому що в нас є пасовища. У зимній період для нас набагато складніше. Саме складне – це знайти фахівців і знайти фінансування на це все, тому що з кожним днем це все дорожче і дорожче. От останні 2 місяці ми функціонували фактично завдяки генераторам, а пальне для них дуже дорого коштує. Тому саме складне – це знайти фахівців, які можуть працювати з тваринами і працювати в складних умовах. От. І, звісно, що просто прогодувати це все
Угу.
господарство.
Сказали про спеціалістів, тут більше про ветеринарів чи, можливо, якихось там психологів для тварин.
І для тварин виключно потрібні ветеринари і люди, які доглядають. Тобто це, знаєте, в останнє десятиріччя все більше там перукарів, айтішників, людей, які виїжджають в міста, а тих, хто готовий віддано працювати, любити тварин, тому що це важка дуже робота. І частина нашої команди, вона теж пішла в ЗСУ, тому дуже складно знайти так людей насправді.
А наразі скільки людей працює на фермі?
6 людей.
Як ферма перетворилась, якщо можемо так назвати, на реабілітаційний центр?
Ну, по факту вона спочатку була реабілітаційним центром, тому що перші тварини в нас з'явилися, яких нам було шкода. У когось ми викупляли, потім наші друзі військові, тому що мій чоловік, він військовий теж, почали передавати тварин. Потім там ми викупляли мулів з бойні. Тобто, по факту, насправді, спочатку з'явився реабілітаційний центр, а потім ферма. Ну, от, просто ми це, ну, як не називали це так, офіційно оформили реабілітаційний центр тільки під час війни, але це не тільки для тварин реабілітаційний центр, а також для відновлення ментального здоров'я людей.
Зараз є програма і іпотерапії, і каністотерапії.
Так, так.
Як відбувається це? До вас приходять там діти військових чи самі військові? Хто з ними займається?
Ну, прямо сьогодні ми працюємо двома категоріями. Це ВПО з певними порушеннями і родини загиблих героїв. Але з нами завжди працюють психологи так само. Крім іпотерапевта, каністерапевта, супроводжуючого з відповідними навиками, працюють ще психологи.
Можливо, є плани якісь по розширенню таких от видів терапії, щось нове, чи взагалі плани на майбутнє як ферми?
Це дуже планів до декілька життів вперед, <laughs> відверто кажучи. Головні плани – це щоб це була перемога. Це головне, це основне. А далі дуже хочеться, щоб у нас було більше можливостей приміщень проводити ці терапії, тому що ми побачили, що в міжсезонні саме, тому що в нас нема таких критих приміщень для того, щоб працювати там в прохолодну погоду чи взимку, але бажаючих дуже багато, і психологи відмічають позитивний вплив, коли вони не можуть достукатися до людини, Тут дуже допомагають тварини. І дуже багато людей, які відвідали ці заходи, вони хочуть приїжджати ще. Тож ми дуже хочемо розробити, ну, поставити модульне житло якесь для того, щоб була повноцінна програма, не одноденна, дводенна, а прям щоб люди могли приїжджати на цілий курс і проходити.
І ще таке запитання, можливо, так як людина, яка напряму дотична з цим, чи можете оцінити масштаб, чи є, можливо, статистика якась, скільки тварин наразі потребує евакуації, чи там допомоги якоїсь певної, які постраждали від війни?
Ну, я вам скажу так. Є дикі тварини, є свійські тварини, є коти-собаки. І це мільйони тварин, це просто мільйони тварин, які загинули, мільйони тварин, які залишились без природнього середовища для життя, вони вимушені мігрувати. Це мільйони домашніх тварин, особливо свійських, вони нікому не потрібні, тому що, ну, дуже мало людей, які будуть евакуювати там ту ж корову чи коня, вони просто пристрелять і все, скажімо так. І неймовірно мало центрів, які можуть надати цю допомогу. Тому це, знаєте, це величезні масштаби втрат і роботи попереду ще, на жаль.
Чи може Україна сама з таким масштабом справитися, чи потрібна там допомога якихось іноземних інституцій, там, закордонних фондів, напевно, якихось?
Навряд чи. Я вам чесно скажу, самостійно це неможливо, тому що державної підтримки ми взагалі не маємо ніякої. В нас є дружня організація Благодійний фонд UA Animals, які нам періодично допомагають з кормами або з ліками для тварин. Але основні витрати, вони лежать на притулках, на центрах реабілітації, на парках природи. Тобто зараз всі вже допомагають один одному, але для того, щоб і далі, чесно кажучи, функціонувати і допомагати тваринам, Україна сама просто не зможе цього зробити.